Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви запитуєте, чи можна якось усунути ставку Верховного Головнокомандуючого. Дивіться, хто не знає, що це таке, це створив це Зеленський десь, мені здається, наприкінці 22-го року, коли він побачив, що у нас самі перемоги йшли, і після того, як утворилася ставка головнокомандуючого, яку возглавляє Зеленський, і ми вже про цю ставку говорили, і мені здається, ще хтось робив, вовчиця така. Вона теж робила розбір цієї ставки. У інтернеті ви знайдете список, хто туди входить. Якщо добре подивитися, там про українських людей дуже мало, ті, що дійсно щось роблять. Там Залужний і там ще, можливо, двоє-троє людей. Все решта проросійсько настроєні люди. Ось, і ви питаєте, чи можна якось усунути цю ставку Верховного Головнокомандуючого, який контролює і дає накази. Якщо ви погуглите в інтернеті, десь задасте в пошукову, вам вся інформація видасть, що він командує, не Залужний приймає рішення. І ті всі нападки, які йдуть в сторону Залужного і ЗСУ, це все йдуть через Банкову, щоб ви розуміли. От будемо дивитися, чи є така можливість якось, щоб ця банда головнокомандуючого, ця ставка, щоб вона якось не заважала або пропала кудись. І так, чи є спочатку можливість якась? Ну, ви знаєте, а вони там дуже добре засіли, що це фантазії. Це фантазії. Тут конкретно зайняли місце, вводять в оману весь народ, але я не бачу тут наразі, не бачу. Дивіться, я питала, чи є можливість їх знести. Вибачте, це, знаєте, це поки ця влада, я не бачу цього, що її знесуть. Поки ця влада є і є війна, доті вони будуть в оману приймати рішення, фальшиві рішення, ось щоб ви бачили, фальшиві рішення приймати і вести Україну в руїни. Не бачу я, щоб можна було їх зняти. Давайте так, як довго вони проіснують? Або давайте для тих, хто не в курсі, давайте зробимо для них розклад, чого доброго чи недоброго, от що недоброго або доброго, зараз ми подивимося, що саме робить для України ставка головнокомандуючого на енергетичному рівні. Позитивне, непозитивне.
Усі наші шанси, усі шанси, ви бачите, знищуються. Усі шанси, які є, все знищується, все знищується, все міняється, підміняється поняття. Ой, дуже недобрі карти, дуже погані вийшли. Тобто знищують Україну. Тут конкретно знищують Україну. Вийшла одна позитивна карта, це туз цих монет, так? Це щастя, це удача. От куди. Будемо так казати, долю України знищують. Майбутнє України знищують, міняють. Знаєте, ще хтось називає це все оборотнями. Ну, от можна так і сказати, що дійсно нищиться абсолютно все. Підміняються поняття цією ставкою, приймаються неправильні рішення, ті, які шкодять Україні. Ось тут випала карта. Ось. І, ну, що ще казати? Що ще казати? Ну, вони ще довго, ну, в тому плані довго, дивіться, ця карта взагалі каже до 20 місяців, бо я питала, як довго вони проіснують. 20 місяців. У нас буде шанс після 20, приблизно. Не хапайтеся зразу за цю цифру. Це може бути 1,5, 2 до 3 років. У нас буде приблизно шанс до 1,5. Це не значить, що от саме 1,5 чи 20 місяців. Це може бути і через 2-3 неділі, через місяць, через півроку. Ось. Буде шанс, що це все поміняється. Шанс випаде. Але чим вдасться, давайте подивимось, тому що тут є шанс, що ставка припинить. Яким чином вона припинить свою діяльність? Якісь вибори будуть. Приймуть, вибори будуть, приймуть іншого. Перемога буде. Перемога, або тимчасова перемога, або скинуть владу, або перевибори будуть. Ось якимсь таким шляхом буде. Тут виберуть іншого. З корупціонера виберуть військового, як я і казала. Є великий шанс, що наступний буде військовим, переможцем. Якось так. Це буде тільки на краще для України, щоб ви розуміли. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Я сподіваюся, я хоч трошечки відкрила це.
Угу. От, бережемо себе і відбудовувати треба буде потім Україну. Тож, готуємося, допомагаємо ЗСУ. Ось, дивіться, куди ви донатите. Не беріть ніякі такі провладні, такі дуже розмедійні, розрекламовані всякі фонди. Дивіться напряму. Бачите, що от військовий збирає конкретно, воює через волонтерів, кому ви довіряєте, хто коло вас живе. Ви бачите, що людина не краде. Так допомагайте. Ось, є багато таких. Тому будьте обережними. Щиро вдячна вам за увагу. І все буде Україна. Слава нашим Збройним силам, слава Залужному і підтримуємо їх. Гарного, мирного вам дня!